470530 проект рішення Тернопільської обласної ради про внесення змін до обласного бюджету на 2011 рік та подані додатково до нього доповнення від 01 листопада 2011 року, від 4 листопада, від 14 листопада. Також я рекомендую підтримати в цілому від 16 листопада і ту пропозицію, яку вніс Чубатий, і прийняти з даних пропозицій єдине рішення. Щоби я не читав, які зміни, я хочу звернутися до депутатів, чи є у вас на руках рішення бюджетної комісії. Тому що там технічні правки десь при формуванні подання від 14 листопада фінуправління допустило технічні неточності, і на комісії ми їх відкоригували. Є потреба зачитувати чи немає для протоколу?
Немає.
Є у вас рішення бюджетної комісії. Я попрошу підтримати і з даних всіх подань, щоб ми сформували єдине рішення про внесення змін до обласного бюджету на 2011 рік. Дякую. А в цілому, якщо сказати про те, скільки коштів не вистачає області до завершення бюджетного року, то на сьогодні область десь відчуває потребу ще у 60 мільйонах гривень, щоб закрити всю потребу по виплаті захищених статей. Це заробітна плата, енергоносії. Тому ці 11 800, що дала нам держава, центральні органи влади для виплати заробітної плати, це є 18,6% з тої суми, яку мала би потребу область в фінансовому ресурсі для того, щоб завершити рік. Дякую.
Дякую. Володимир Орестович.